Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами поговоримо про заповідь, котра навчає нас берегти правду і оберігати честь та гідність наших ближніх. Нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш контент вподобайкою та поширивши це відео. Допоможіть нам розвивати україномовний богословський контент. Отже, восьма Божа заповідь звучить так: не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Господь закликає таким чином нам говорити правду, пізнавати її і жити нею. Спізнайте правду, і правда визволить вас. Йоанна вісім тридцять два. Кожна людина покликана бути щирою та правдивою у словах і вчинках. Восьма Божа заповідь закликає нас говорити правду, засуджує брехню і наклеп, закликає дбати про честь, гідність та добре ім'я, власне та інших людей, і захищати його від наклепу, обмови, неправдивого свідчення. Також восьма Божа заповідь, вона і вчить нас, і застерігає шанувати гідність і честь кожної людини, берегти її добре ім'я, говорити правду, захищати себе та інших від наклепу, обмови, неправдивого свідчення. Правдомовність християнина має глибокий духовний характер, і полягає він в тому, щоб звіщати Христа і добру новину. Тому гріх проти цієї заповіді Божої – це гріх проти правди, проти справедливості і проти любові до себе та ближнього. Брехня, наклеп, неправдиве свідчення, кривоприсяга спотворюють правду, шкодять нам і нашим ближнім. Вони можуть провадити до важких наслідків для людини в її духовному, особистому і суспільному житті. Тому Ісус навчає, що батьком брехні є диявол. Диявол був душогубець від початку, і правди він не тримався, бо правди немає в ньому. Коли говорить брехню, за свого говорить, бо він брехун і батько брехні. Йоанна вісім сорок чотири. Поспішні осудження, обмови, плітки, наклепи, звинувачення без достатніх доказів та неправдиве судочинство, а також і підкуп шкодять доброму імені і честі, репутації наших ближніх. Також важливо зазначити, що підлабузництво є формою обману, якщо має на меті якусь вигоду. Отже, ця заповідь Божа нас закликає до правдивості, шанування гідності та честі інших людей, а також і до захисту правди в словах і вчинках. Брехня, наклеп, неправдиве свідчення, обмови завдають шкоди не тільки іншим, але й нам самим, оскільки спотворюють правду, руйнують довіру та ведуть до морального і духовного падіння. А якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку, поширюйте його, а також не забудьте підписатися. Слава Ісусу Христу!